Останнім часом серед населення та у соцмережах почала з'являтися інформація щодо Олександрійської психіатричної лікарні, а саме, чи не чекає на неї доля онкологічного диспансеру чи наркодиспансеру. Ситуацію нам прокоментував завідувач диспансерним відділенням Сергій Галенко.
Відповідаю однозначно, ми працюємо, ніхто нас не закриває, ніяких е, подій не, трагічних не сталося. Лікарня як працювала, так і працює в штатному режимі. Наша лікарня надає спеціалізовану психіатричну допомогу в основному жителям району. Дуже багато додалося до нашого міста і району, додалися багато вимушених переселенців, яких у нас в місті теж досить багато, і вони теж страждають на певні розлади. Тобто потреба в такій допомозі є, і ми здатні таку допомогу надавати.
Лікарня надає два основних види допомоги. Перший – це амбулаторна психіатрична допомога.
Люди звертаються до нас на прийом, викладають свої скарги, їм призначаються медикаменти, обстеження, консультації і так далі. Така допомога надається у нас тут в диспансерному відділенні. Я якраз є завідуючим цього диспансерного відділення. Диспансерне відділення у нас працює щодня, крім вихідних, з восьмої до половини четвертої. І будь-хто може до нас звернутися. Для цього е, треба, якщо людина вперше звертається, перш треба її документ, який засвідчує особу, і для ідентифікації особи в електронній системі медичній е, телефон, який вписаний в декларацію сімейного лікаря. Це для первинного огляду. Ну і, безумовно, згода і бажання на обстеження і лікування.
Другий вид допомоги – стаціонарний.
У нас є стаціонарне відділення, точніше два відділення на по двадцять ліжок чоловіче і жіноче, в якому ми можемо надавати стаціонарну допомогу при наявності тяжких психічних розладів, коли амбулаторна допомога неможлива або не, недостатньо ефективна.
У психіатричній лікарні також веде прийом кваліфікований дитячий психіатр. Він надає консультації та за потреби призначає лікування.
Він приймає три рази на тиждень, понеділок, середа і п'ятниця, здається, з дев'ятої до дванадцятої години. І так само можуть звертатися люди до чотирнадцяти років згоду на первинний огляд дитячого психіатра надають батьки або законні представники, вони мають при собі мати відповідні документи. З чотирнадцяти років дитина може самостійно додати таку згоду.
Серед іншого, у медичному закладі надається психотерапевтична, психологічна допомога, проводяться медичні огляди з видачею довідки. Багато питань у населення з'явилося у зв'язку з ліквідацією МСЕК, говорить Сергій Галенко.
Люди, які отримали раніше групу інвалідності з приводу психічного розладу, хвилюються, переживають, і їх родичі переживають, чи не знімуть групу, як все це буде виглядати, яка буде процедура перегляду.
Е, Єдине, що можу сказати однозначно, що це питання буде однозначно вирішуватися для користі пацієнтів, для захисту їх прав і е, для соціальної їхньої допомоги. Ніхто груп знімати не буде, ті, що призначені раніше. Справи будуть переглядатися, терміни інвалідності будуть подовжуватися. Виникло багато технічних питань, технічних проблем, поки достеменно ніхто ще не знає, як все це буде проходити, і процедура ще не відрегульована, не відпрацьована, але вона буде рано чи пізно працювати, і все буде зроблено для того, щоб не постраждали люди, наші пацієнти.